У рамках другого туру другого етапу чемпіонської групи тернопільська «Нива» зіграла на виїзному матчі. Цього разу на футбольному полі стадіон «Оболонь-Арена» тернополяни зустрілися з київською командою «Оболонь». Відкрити рахунок командам вдалося у другому таймі. М'яч у ворота суперників на 51-й хвилині поєдинку забив гравець тернопільської «Ниви» Роман Волохатий, який повернувся у гру. Адже у домашньому матчі з ЛНС він відбував дисциплінарне покарання.
Гравців ще нагода, йде м'яч у воротах, 1-0. Нива забиває.
На 60-й хвилині у матчі суддя призначив пенальті. Штрафний удар на відстані 11 метрів від воріт виконав гравець «Оболоні». М'яч воротар «Ниви» відбив, та за кілька секунд він таки потрапив у ворота тернопільської команди.
Удари, дивіться, пробиває знову не забиває.
Руслан Черненко зрівняв футбольний рахунок між командами 1-1.
Оболонь знову не забиває пенальті.
Да, хлопці молодці, как би зібралися, блин, заслужили ці пенальті, забили гол, намагалися змінити гру, але как би, ну, грали до кінця, как би, по многим как би, питань нема, ну, є проблеми, де треба вирішувати внутрі колективу.
Футбольний поєдинок між командами «Оболонь» та «Нива» завершився в нічию. Тренери футбольних клубів кажуть, що гра між командами була напруженою та були моменти, над якими потрібно працювати.
Проминає і удар. Ворота і поспішає Федорівський. Вона
Ми, чесно кажучи, ми їхали за трьома очками, тому що ми першу зустріч зіграли вдома негативно, 1-2 програли ЛНЗ. Ось то, ну, опять же, ми не той футбол грали, що ми маємо грати. Сьогодні ми повернулися, скажімо так, Нива то є Нива, і така гра зубата, не даємо в підкатах, багато боротьби, у нас моменти є. Ну, там треба дивитись, там теж питання є по пенальті, так що і туди, і туди, так що там треба дивитися. Але я <clears throat> хлопцями задоволений дуже.
у нас фінальний свисток від Михайла Райдича.
Вже у третьому турі чемпіонської групи «Нива Тернопіль» зіграє вдома.
Оболонь Нива і поєдинок за нічийного результату 1.
22 березня вони зустрінуться з футболістами команди «Кремень» з Кременчука. Матч пройде без уболівальників. Однак ви зможете подивитись поєдинок на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. Генеральний партнер трансляції – корпорація «Опілля».